Гаряче в Криму. Генштаб Зе Ес У підтвердив удари по нафтовому терміналу росіян у Феодосії. Палає з такою силою, що у місті ввели режим техногенної надзвичайної ситуації. Перекрито частково рух автотранспорту, призупинено пересування і приміських поїздів. За даними речника загону «Південь» Української добровольчої армії Сергія Братчука, в результаті атаки дронами пошкоджено п'ять резервуарів з паливом загарбників. Я ж лише додам, це найбільший нафтовий термінал у Криму, і він використовувався в тому числі і для забезпечення потреб окупаційної армії. Місцеві жителі пишуть, що вибухи також чули поблизу військових аеродромів Бельбек та Саки. Чи є там влучання, які наслідки матимуть для росіян ці удари та які ще об'єкти можуть опинитися під прицілом? Про це говоримо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Цієї ночі в окупованій Феодосії дронами влучили не у звичайну нафтобазу, а у важливий для росіян перевалочний вузол, бо це нафтоналивний порт, який може цілий рік приймати танкери з нафтопродуктами, зберігати їх та постачати на увесь окупований Крим. Наскільки от такий удар є відчутним для росіян та буде відчутним для їхньої армії, зокрема?
Ну, по-перше, Феодосійський нафтовий термінал дійсно це найбільший в Криму термінал по перевалці паливо-мастильних матеріалів. І фактично ні Кримський міст, ні який інший з залізницею перекрити постачання, танкерне постачання через Феодосію неможливо. Є ще один приблизно такого ж рівня термінал, це Югторсан в Севастополі, в Казачій бухті Севастополя, пам'ятаєте, минулого року туди влітку прилітало добряче, там два вигоріли резервуари. От, і це вплинуло на діяльність флоту, але то флотський термінал переважно, який забезпечує кораблі Чорноморського флоту. А Феодосійський термінал, він забезпечує весь Крим, все угруповання сил е, Росні на півдні України. Ну і відповідно, от можете уявити, там точно три цих бочки ємності горіло, десятитисячники, якщо не помиляюсь. Е, говорять про п'ять, поки вони не вигорять, пожежа не припиниться. От на п'ятдесят тисяч тонн у них е, мінус е, е, паливо отримають їхні танки, їхні літаки тощо. А тепер до цього додайте ще тиждень, ну який тиждень, ще воно три дні горіти буде, днів від півтора тижнів до, до місяця півтора затримка е, після е, виведення з ладу е, цього, цього терміналу, тобто танкери не зможуть причалювати, перекачувати е, паливо-мастильні матеріали. Ну от це ще одна аспект цієї затримки. Тож ефект буде добрячий. Працювало дуже здорово. Це удари по Туапсе, удари по Севастополю, удари по Феодосійському терміналу. Це дуже важливі удари по ворожій логістиці саме на півдні України.
Угу. А якщо говорити якраз таки про е, військові аеродроми, от зокрема е, телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на місцевих жителів е, каже, що вони якраз таки були під атакою. Це військові аеродроми Бельбек у Севастополі та Саки у Новофедорівці. Якщо все-таки це так, якщо удари були по ним, то що могли там тримати росіяни з військового озброєння і тоді які там можуть бути наслідки від цих ударів?
Ну, безумовно, очевидно, для е, ракетних ударів, для удару по Феодосії розчищався такий повітряний коридор, тому удари наносились і по комплексам протиповітряної оборони, і по, по аеродрому базування ворожої авіації. Саки чотири, воно в Новофедорівці, аеродром це морської авіації Чорноморського флота, там змішаний сорок третій МШ е, дислокуються, це бомбардувальники Су двадцять чотири, які то міни, то бомби скидають у нас на е, наш коридор транспортний через Чорне море, і е, винищувачі Су тридцять С М, які здійснюють їхній захист. А аеродром Бельбек – це Бельбек повітряних сил, аеродром повітряних сил Російської Федерації, який здійснює повітря, прикриття, переважно прикриття повітряного закриття повітряного простору над Кримом, над півднем України, на Херсонщині, ну і над нашою частиною Чорного моря. Фактично, воно розкривався коридор через Чорноморський, е- Чорноморський маршрут для наших ракет, так скажемо. Я не здивуюся, якщо менш гучно було, але не менш ефективно удари по комплексам протиповітряної оборони на Тарханкуті, на Фіоленті, на, на тій же Євпаторії, на Саках.
Угу. Якщо говорити про Керченський міст, от як раніше повідомляли в ГУР, це один із, одна з основних цілей наших сил оборони. І от у серпні, зокрема, представник Головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що вже розроблено план знищення мосту та повернення Криму. А це зі свого боку викликало у російському інформпросторі справжню хвилю емоцій, але й окупанти посилюють протиповітряну оборону та з травня будують надводний захист Керченського мосту, очевидно, щоб захиститись від атак наших морських дронів. От в цьому аспекті, чи є перспективи за таких умов реалізації того плану Буданова, про який влітку згадували, і чи дійсно росіян можуть захистити ось такі споруди?
Ну, треба розуміти, що цей Керченський міст чи Керченські мости – це тільки одна складова там цілого комплексу логістики, цілого комплексу транспортного сполучення між Таманню і нашим Кримом. З одного боку, це автомобільні і залізничні мости, Керченський міст, які так називають, це енергоміст по дну Керченської протоки, це Керченська поромна переправа, порт Керч, порт Кавказ. От. І якщо бачити цей от логістичний ланку як єдине ціле, то зрозуміло, що план Буданова там вже чітко реалізується і ударами по автомобільному мосту, і диверсії на залізничному мосту. Це регулярна бавовна в порт Криму, остання в порт Кавказі, які фактично зупинили поромну переправу. Тому росіяни зрозуміють. А, це ще й, треба ж розуміти, це ще вхід в Азовське море. Ну, його теж цими диверсіями фактично перекривають. Ну і росіяни там намагаються посилити оборону всілякими способами. Це і розташовуючи нові е, комплекси протиповітряної оборони дальнього радіусу дії С триста, С чотириста, до яких вже були там і в Керчі, і в Керч-крепості, і на Таманському узбережжі. От, до, розставляють нові, витяг, вигадують навіть фокуси, витягують на сам на цей Керченський міст батареї, розставляють по ньому. Ну, наскільки це їм допоможе, хто зна, але рух там ускладнить однозначно. Друге, це фізичний захист з моря від наших морських дронів. Теж тут вони вигадують різні новинки. Якщо спочатку це були просто бонові загородження, їх прорив наші хлопці продемонстрували в Чорноморському на западі ході Криму, то тут вони зараз спочатку ставили між цими загородженнями баржі. Це ускладнює, тому що баржу, якщо пробити, вона ж не відразу піде на дно. От, то через певний час ну, треба якось проривати. А зараз ну, щось на кшталт ну, додаткового такого яскравого в радіовипромінюванні мосту створюють з, з кутовими відбивачами, очевидно, з розрахунку на те, що можуть бути прильоти радіолокацій, з радіолокаційними головками саме наведення ракет, від них захиститись. Ну, чи Чи довготривала ця, цей захист, сказати важко, тому що насуваються осінні шторми.
Угу.
Осінні шторми змивають мости там, а не тільки е, всякі додатк, всілякі додаткові конструкції. Ну, як дехто жартує, що це Аксьонов собі карман таким е, шляхом набиває що, щорічно е, в літньо-осінній сезон. Ну, а наскільки це буде ефективним, давайте подивимось. Очевидно, не тільки ми з вами аналізуємо ситуацію, наші військові теж уважно спостерігають і продумують варіанти обійти всі ці е, ухищрення російських окупантів.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що природа на нашій стороні. А от на вашу думку, які ще об'єкти цікаві нам, нашим силам оборони в Криму, от саме як цілі?
Ну, як цілі, звісно, ми вже майже все перерахували. Це аеродроми. Ну, по-перше, це е, засоби протиповітряної оборони. Коли там кажуть, що по телевізору чи по радіо, що прилетіло по комплексу П П О там С триста, С чотириста, це значить, що наші хлопці пробивають коридор до якоїсь жирної цілі, там штабу флота, запасного командного пункту.
Угу.
Е, це аеродроми, е, це команди, пункти, пункти управління, це склади боєприпасів, яких в Криму теж достатньо, і за якими теж наші військові полюють. Це склади паливо-мастильних матеріалів, перевалка паливо-мастильних матеріалів. І це стосується не тільки стаціонарних об'єктів, це стосується і флотської інфраструктури, адже перевезення тої ж нафти, боєприпасів здійснюється не тільки через Кримський міст, а й військовими кораблями Чорноморського флоту. Вони теж важливі і ласі цілі для наших захисників-оборонців.
Ну, от бачили також інформацію цього літа, що росіяни нервують і бояться навіть висадки українського десанту. І про такі наміри, звісно, неодноразово писали в пресі. Отож, на окупованому півострові ворог продовжує обладнувати вогневі точки та оборонні споруди. Про це повідомляють агенти військового руху українців та кримських татар АТЕШ. Які є, от, зокрема, слабкі місця у росіян і чи дійсно наші захисники можуть потенційно висадитись у деяких точках півострова?
Ну, чесно кажучи, що Аксьонов регулярно е- змащує рублями е- західне узбережжя Криму, це дійсно так. От, і що це все йде в пісок, теж зрозуміло. Але, ну, ймовірність висадки оперативного десанту на західному узбережжі Криму, ну, мало ймовірно, тому що у нас, по-перше, десантних кораблів немає. Мало того, що у нас немає підготовленої морської піхоти для е, оперативного десанту, то й десантних кораблів. Тому, е, якщо висадки там можливі, то це висадки е, розвідувально-диверсійних груп, е, передових якихось підрозділів сил вторгнення. Значно більше шансів прорвати оборону через Керченський, отставить, через Чонгар-Перекоп на вході в Крим, але до них теж треба добратись. На жаль, це лівобережжя Херсонщини ще під, під ворожою окупацією. Тим не менше, русня боїться. Ви подивіться, не просто вони північ Криму там риють ці укріплення, інженерні укріплення, вони їх риють навіть на основі Керченського півострова, який відділяє Керч, Феодосію там від загальної ну, території Криму. Тобто вони не вони припускають таку можливість, що ми не просто зайдемо в Крим, а й на, на схід туди пройдемо. Так що хай бояться. Це вони правильно роблять.
Ну так, будемо сподіватися, знаєте, що страх росіян буде множитися з кожним днем, і психологічно ця атака буде продовжуватися на них щодня, і ми будемо частіше зустрічати відео про те, як не хочеться їм покидати Крим, але вони змушені будуть це робити. Дякую вам за аналітику. В ефірі OBOZ.TALK був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пишіть свої думки та ставте лайки. Дякую, що дивилися, і побачимось.